Скільки часу є у людства для того, щоб зупинити розповзання війни? Розвиток таких подій, аналогічних подій, як то були у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, говорить про необхідність принаймні двох років для того, щоб згрупувати зусилля і відстояти мир, відстояти свободу і нанести поразку ворогам миру, ворогам свободи. Рік вже потрачено. Насправді, дві тисячі двадцять третій рік має бути основним, ключовим в тому, щоб завершити процес формування демократичного, цивілізованого блоку світових країн і нанести удар по тим, по тим, хто не хоче миру, хто протистоїть свободі і цивілізованості світу. Хтось скаже, що ти називаєш цивілізований світ, а він і такий, і сякий. Я не буду заперечувати проти цього. Я лише скажу, як би ми не говорили про Європу, про європейські країни, про Сполучені Штати Америки, ці країни і ці суспільства намагаються жити за законом, за правом. Росія не жила, не живе і не збирається жити за законом. Тому або людство буде дотримуватися закону і права, і воно буде вчитися жити за законом і правом, або тим, хто протистоїть цьому, треба постійно наносити поразку, завдавати поразку, постійно карати за порушення норм міжнародного права.